Після підняття автомобіля перевірте підшипники коліс, а також усі компоненти системи рульового керування. Будь-який люфт потрібно усунути за допомогою регулювання або заміни. Спочатку зніміть колесо. Крім того, потрібно також перевірити стан пильовиків шарнірів і гальмівних шлангів. Гальмівні шланги розтягуються і слабшають через теплове навантаження та вплив навколишнього середовища. Це зменшує тиск, що передається на гальмівний супорт, і процес гальмування може виявитися недостатнім і вкрай неефективним. Тому гальмівні шланги потрібно своєчасно замінювати. Почніть знімати гальмівний супорт, закріплений двома болтами. Перед демонтажем тримача необхідно зняти гальмівні колодки. Для очищення тримача колодок зафіксуйте його в лещатах. Ретельно очистіть напрямні штифти та кріпильні поверхні. Бруд і сміття можуть призвести до заклинювання гальмівних колодок під час гальмування. На всі контактні поверхні тримача гальмівних колодок потрібно нанести тонкий шар гальмівного мастила. Нанесіть мастило на контактну поверхню тримача гальмівних колодок. Bosch рекомендує мастило SuperFit. Bosch SuperFit вирізняється довговічністю та винятковою функціональністю, високою міцністю та температурним діапазоном, а також надзвичайною стійкістю до корозії. Тепер встановіть на місце ковпачки напрямних штифтів і нанесіть на них мастило Bosch SuperFit. Після цього встановіть нові гальмівні колодки. Гальмівні колодки Bosch є безпечними та надійними. Забезпечують стабільну ефективність гальмування навіть за високих навантажень. Забезпечують гальмування без шумів і ривків. Забезпечують комфортне і хороше відчуття педалі. Переконайтеся, що упаковка захищена пломбою. Кожна оригінальна упаковка повинна мати непошкоджену захисну пломбу з логотипом Bosch. В широкому асортименті гальмівних колодок Bosch є протискрипні прокладки, які ефективно знижують рівень шуму. Повна підтримка вашої діяльності у сфері гальмівних систем.